Хлопці, куди ж? Я, я тільки, я тільки розігналася, що губи навіть не встигла домалювати помадкою UNICO. Доброго дня, маркетинговий Б-клас. З вами ваша улюблена вчителька українських брендів Карінуська Рудницька. Чому я вибрала саме український бренд? Тому що мало про це говорять, тому що мало розповідають про класні, унікальні маркетингові рішення, які роблять наші українські бренди. І я вважаю, що вони дуже недооцінені. Ми часто говоримо про Coca-Cola, про Макдональдс, про різні світові бренди, але не згадуємо про наші українські. Тому, ну що, let's go! Це був епічний перехід кадру з окулярами і без. Сьогодні нашою темою дня є розбір бренду UNICO. Чому саме його я обрала серед тисячі інших українських брендів? Тому що я вважаю, що він є, про нього мало говорили, хоча це дуже унікальний продукт і класні маркетингові рішення, про які я вам сьогодні розповім. UNICO – це є бренд доглядової та декоративної косметики, який бере свій початок з дві тисячі двадцять другого року, не пам'ятаю конкретно місяць, хоча я сьогодні про це читала. Але мене, власне, здивував феномен швидкого росту і розвитку цього бренду, і в тому числі, взагалі, унікальність продукту. І почнемо ми, власне, з історії створення бренду, який створили дві подруги, які є хіміками-технологами. Одна з них переважно займає роль хіміка-технолога, власне, розробника цього продукту, а інша більше займається комунікаціями, брендом і маркетингом. Перший продукт, з яким UNICO вийшов на ринок, це мультитаскер. Зараз десь тут у вас з'явиться, як він виглядає. Що таке є мультитаскер? Мультитаскер – це є продукт, який можна використовувати як тінь для губ, як помаду для губ, як рум'яна і тіні для повік. Чому саме цей продукт можна використовувати замість чотирьох засобів? Хоча я вам розкажу, що я насправді таким грішила. І в мене, наприклад, в подорожах, коли я їжджу, або якісь там інші моменти, коли я не можу взяти всю свою косметичку, я брала одну помаду, яка мені класно заміняла і помаду, і рум'яни, і тіні для повік. І я е, супер щиро рада і вражена, що розробили такий продукт. І це, власне, закрили мою потребу і мою біль як споживача. Революцією цього продукту є те, що він імітує шкірний себум людини. Тобто він допомагає зволожувати шкіру та захищає від негативних зовнішніх факторів. В свою чергу, це означає, що продукт є сто відсотків натуральним, екологічним, і він є не просто декоративною косметикою, але й доглядовою. Сьогодні вже в бренду UNICO є широка продуктова лінійка, але, власне, мультитаскери, мені здається, є ключем і були ключем, є і буде ключем до їхнього прориву. Тому що, насправді, аналогів не так багато, ну, на українському ринку аналогів немає. Чим, власне, цей бренд закриває потреби та болі свого клієнта, споживача і аудиторії в цілому? Перше, це абсолютна екологічність. Тобто А цей продукт абсолютно є, є нешкідливим для тебе, тобто для мене, як для споживача, я розумію, що в мене точно не буде ніяких там висипань після того, як я почну використовувати там на щічках, або не буде ніяких подразнень на повіках, тому що склад є абсолютно безпечним. Натомість, на противагу використання там, наприклад, помади, та, як я це робила, а потім я така думаю, о боже, а звідки в мене такі висипання? Рудницька, Рудницька, давай подумаємо. Ось, це насправді правда. Саме тому створення цього продукту, воно закриває біль і потребу е, людей, які люблять е, екологію, які люблять догляд за собою. Власне, більше про екологічність – це те, що е, цей продукт також не тестується на тваринах, що є сьогодні там, ну, дуже широкою тенденцією загалом, та, і трендом суспільства. У нас ще там десять років тому ми не задавалися питанням, чи ця косметика використовується, тестується на тваринах чи ні. Сьогодні це є загальний тренд, та, і в першу чергу вибір кожного. І, ну, мені здається, що це база, основа, ґрунт, коли ми сьогодні говоримо про косметичні засоби. Друге, чим покривають, власне, біль, потребу цільової аудиторії. Я вже навела приклад з собою, що якщо там в мене є, наприклад, далека подорож, або в мене там е, малий багаж, який я можу взяти, або просто інколи незручно носити мільйон цієї косметики, да, таскати за собою. І один мультитаскер покриває мені, ну, різні засоби, які я можу для свого макіяжу використовувати. Саме тому це дуже зручно, коли один продукт ти витрачаєш раз там якусь не невелику, до речі, суму, та, ну, відносно інших продуктів преміум, яких ми можемо використовувати. Тому, ну, це ще й економно, якщо ми так говоримо, да? І, і знову ж таки, це зручно. Просто використання, коли ти там їздиш з собою, або кинув машину, або десь в маленький з собою багаж береш. Це круто.
It's Britney, bitch.
Ще на секундочку ми зробимо оф-топчик до історії створення бренду. І, власне, одна з засновниць розказувала, що вся її косметика не влазила в тривожну валізку. І загалом ми всі переглянули там та сенси, які стосувалися базового догляду за собою, якихось абсолютно базових функціональних речей, потрібних для нашого хорошого пристосування, да, і самопочуття. В тому числі, коли почалася війна, косметика була не на часі. Давайте говорити відверто, ми загалом не думали про наш зовнішній вигляд і про те, що нам потрібно сто якихось препаратів для використання. Саме тому я вважаю, що цей продукт був дуже вчасно і дуже актуальним. Давайте подивимося, якби цей продукт вийшов би, там, наприклад, в часи ковіду, він би точно не був настільки популярним і він точно настільки не зайшов. Чому? Тому що цей мультитаскер, він загалом використовується, ну, типу, пальцем, ми мусимо наносити його на губи. Ну, зараз я вже трошки вам розказую не маркетингові історії, але ми повернемось до цього. У нас тоді перше, що було в пріоритеті, це, власне, безпека. А це те, щоб ми не контактували там та, руками, з ротом, з обличчям, ні з чим, з масках ходили. Ну, тобто, взагалі, актуальності цього продукту би не було. Тому на все свій час. І коли ми говоримо про маркетинг, та, дуже важливо говорити і зважати на актуальність продукту і зовнішні обставини, які в нас є для запуску цього продукту. Та? Тому, перш ніж виходити на ринок з якимось продуктом або послугою, ми робимо аналіз, аналітику ринку в цілому. Для цього в нас підходить класно пест-аналіз. Є різні його варіації, тобто, як він розшифровується, це політичний аспект, це економічний, це соціокультурний і це технологічний аспект. Перш ніж запускати бренд на ринок, щоб він виходив на ринок, або бізнес, або навіть якщо ви переглядаєте для себе свою історію, маркетинговий ріст, маркетингові плани, куди ви далі рухаєте свій бізнес, важливо проаналізувати, що в нас є, там зовнішні чинники, та, які на нас впливають. Звісно, що якщо ми говоримо про Україну, ну, перше, що в нас спадає на думку, це війна. Але як вона впливає саме на ваш бізнес і як вона впливає на споживацьке рішення, отут вже є багато питань і важливо аналізувати, перш ніж просто щось запускати, щоб не зливати бюджети, щоб це було актуально, класно, можливо, потрібно більше почекати, можливо, потрібно довший час для того, щоб запуститись, і от, власне, саме той час, щоб класно зайти. Отож, повертаємось до того, як закриває бренд потреби та болі цільової аудиторії та, власне, споживачів. Є різні способи нанесення. Я вже розказала вам один про те, що можна пальцями, але насправді можна класно використовувати і кісточками. І це теж є перевагою бренду, що ось він є зручний в різному використанні, в різних умовах. Третє, як бренд закриває потреби та біль цільової аудиторії, це, власне, можливість отримати тестери, перш ніж купувати повнорозмірний продукт. Наприклад, для мене, як для цільової аудиторії, це теж важливо. Там є дуже багато різних класних відтінків, але якщо я не розумію, який мені там підтон краще пасує, я маю можливість купити тестери. Тобто, як на мене це впливає як на споживача? Мене не спонукають відразу до якоїсь необдуманої покупки, мене не спонукають до того, що я маю купити відразу там умовно за high price. Комусь це може бути high price. І це теж ми повинні враховувати, і класно, що бренд це враховує. І ти можеш собі отримати різні, різні відтінки, спробувати їх і обрати саме свій. Це дуже класно, і коли ми говоримо з точки зору споживача, я відчуваю те, що про мене дбають, і про мене турбуються і мене не спонукають до якихось необдуманих рішень і аби купила. Насправді, якщо говорити про контент, то бренд використовує різні ще фішечки, лайфхаки, які тут от десь будуть прикріплені, як можна класно пропрацьовувати там болі та потреби цільової аудиторії. Вони можуть бути суперточкові, наприклад, про те, як, типу, що червона помада пасує всім, просто потрібно підібрати правильний відтінок, правильний підтон, і, власне, вони там дають інструкцію, як це зробити. Ти можеш подивитися, переглянути і обрати саме свій колір. І це те, що ви можете брати собі на озброєння там при розвитку свого особистого бренду чи бренду бізнесу, це закривати е, потреби цільової аудиторії дуже точково. Навіть якщо це ніби маленька тема, і ми не можемо виділяти це в окрему там якусь цільову аудиторію, в окремий сегмент, якщо ми не можемо це там окремо в болі виносити, тому що нам здається, що це не настільки важливо, ми можемо це класно закривати в контенті. Тобто створити там декілька дописів про це, зробити інтеграцію з блогером, з інфлюенсером, який нам розкаже, ось, насправді, я маю таку історію, для мене це важливо, от мені жодна червона помада не пасує, але UNICO створили там бла-бла-бла, да, і Вони, вона розказує про те, чому класно UNICO закриває їхню потребу. Що ви можете взяти для себе в цьому? Та створити окрему рубрику, наприклад, на основі навіть невеликої болі або потреби вашої цільової аудиторії. І так саме ваш споживач буде відчувати, що він для вас важливий, що він для вас цінний і що ви дбаєте про всіх, а не тільки про там той, хто займає там основну масу вашої цільової аудиторії. Ну що, рухаємося з вами далі до, власне, позиціонування та унікальної ціннісної пропозиції. Слоган бренду UNICO звучить як «Сміливість має колір». І це насправді мене просто вражає. Подивіться, будь ласка, випуски всі зі мною. <laughs> Сміливість точно має колір. Це гасло, яке мені дуже відгукується, як дівчинці, яка є а, прямо цільовою аудиторією бренду. Я така: так, сміливість має колір. Особливо це класно зайшло на хвилі рекламної кампанії, яку зробила Банда Agency. Це сміливість бути Україною. І, власне, от кожен українець, кожна українка відчувала себе сміливою. І бренди нам давали це відчуття. І насправді мені дуже подобається, що вони до сих пір зберегли цей слоган. Інше позиціонування та е, інша унікальна ціннісна пропозиція, яка є е, від бренду, це е, косметика, натхнена реальністю. І це насправді вау! Оце звучить як крута, унікальна ціннісна пропозиція. І, власне, якщо ми говоримо про бренд UNICO, чи є екологічність там абсолютною унікальністю бренду? Ні. У нас є класні інші українські косметичні доглядові бренди, які є абсолютно екологічні. Тут, власне, унікальність є в тому, що косметика натхнена реальністю. Власне, оцей мультитаскер і то, що він ще екологічний, це додаткова цінність, це додана вартість для користувача, для споживача. Але от, власне, його функціонал І от е, косметика, натхнена реальністю, це є унікальною ціннісною пропозицією. Тому, якщо ви думаєте над е, унікальною торговою пропозицією або над унікальною ціннісною пропозицією свого бренду, особистого, знову ж таки, або бізнесу, копайте чуть глибше. Тобто, насправді, що є унікальним для вашого споживача? Безкоштовна доставка, чи там широкий вибір асортиментів, чи найбільший вибір, там, наприклад, відтінків, чи безкоштовна доставка. Мабуть, це вже не є унікальністю. Да? Ніхто не скаже, що в нього неякісний товар. У нас немає такої унікальної пропозиції, як в нас неякісний продукт. Всі кажуть, у нас якісний продукт. У нас там е, найдорожчі, я не знаю, якісь е, виробництва в Італії або найкраще виробництво в Україні. Але, знову ж таки, це вже не є такою сильною, крутою унікальністю, тому копайте глибше, щоб знайти, чим зачепити вашу аудиторію. Ще одним не менш важливим поінтом є для мене, як для споживача і для сотні тисячі інших дівчаток, які користуються, це, власне, таке гасло, яке звучить, це витрачає менше часу на макіяж, більше на емоції. І це те, що з одного боку закриває і мою якусь потребу, біль про те, що мені от зручно, щоб я там пац-пац-пац зробила все швиденько, класно і, і побігла далі робити свої справи, а не носила з собою, знову ж таки, тонну косметику, поки дістала одну кісточку, поки п'яту, поки десяту, поки це все розроб-, зробила. Мені це економлять час. Тобто тут бренд, якщо ми беремо комплексно, він зіграв на всіх моїх болях, на всіх болях свої, свого споживача, і це все гарно запакував в перевагу. Пуф, кинув мені м'ячик, і я його зловила. Тепер давайте перейдемо до візуального естетичного задоволення, яке нам дає бренд. Якщо ми розглянемо лого, то на ньому є відбиток подушечки пальця, який, власне, нам показує про те, як правильно користуватися цим мультитаскером. Та? От що це має бути максимально ненав'язливо, це має бути максимально просто, це має бути дуже тобі зручно. І, власне, круто підкреслює спосіб нанесення цього мультитаскера. Насправді, це ж не є унікальністю, що у нас продукти в такій формі збережені. Ні, у нас і було багато там помад, які запускали, там рум'яна в таких формах. Тобто в нас є продукти, які, власне, і тіні, і помади, і рум'яна, які в такій самій формі. Але, власне, оцей відбиточок, він нам дає розуміти, що це унікальність. Коли ми говоримо про пакування, з одного боку, це може бути там не такою важливою деталлю, та, якщо класний продукт. Це ми можемо зараз задуматись над цим, якщо мене дивляться власники бізнесу, вони такі, та, ну слухайте, у нас так класний продукт, нас і так класно купляють, або в нас і так класна послуга, нащо нам потрібно додавати додану вартість? А потрібно, а потрібно додавати цінність, тому що там є сто відсотків серед аудиторії навіть бренду UNICO дівчата, споживачі, які купляють не за екологічність, не за натуральність, не за е, догляд е, плюс декоративну косметику, а які купляють просто за естетичне задоволення, які купляють просто через цей аплікатор або просто через те, що це слей.
Караєм!
Караєм безжалісно!
Караєм палко!
Караєм немов би в останній раз.
Тому, коли ми говоримо про всі складові нашого продукту, давайте закривати їх по максимуму, давайте створювати вау-враження. Бо, власне, бо, власне, бренд UNICO, він створює вау-враження. І зараз ми перейдемо, власне, про те, як вони використовують це в контенті, як використовують в контенті це їхні користувачі, а, власне, споживачі. І тут ми говоримо про U G C контент, який створюють, і про співпрацю з інфлюенсерами. Якщо ми говоримо про контент, про подачу і про презентації нових продуктів від UNICO, це завжди просто вау-враження. Це завжди те, що нас дивує, і ми, типу, і це завжди має дуже класні відсилки, дуже класні підводки, і це ніколи там не просто якісь, я не знаю, конфеті в коробці, які ти дістаєш, такий клас, але це ніяк не пов'язано з брендом. Тобто це завжди продумані рішення, які мають підводку і які мають сенс, які мають цінність. Однією з таких підводок є, власне, презентація нового блиску з відтінком Джем. Тобто він, це от в мене, до речі, є цей відтінок Джем, на секундочку, він такий темний. І коли була презентація цього продукту, то U G C-креаторам, інфлюенсерам надсилали упакування з справжнім джемом. І перш ніж ти затестуєш помаду, ти мала попробувати цей джем на смак. Розумієте, яка пасхалочка? Класно, це класно. Це дає оцю унікальність, оригінальність, тобто щось по-новому, щось круто. Нас бренди повинні вражати. Сьогодні ми повинні створювати такі е, історії для нашого споживача, які завжди будуть м, не просто там нуль нуль, да, рахунок, а які будуть нуль один. І це е, за рахунок бренду, який веде. Ми завжди повинні дати чуть більше і створити ці вау-враження. Ще однією презентацією нових продуктів були класні прес-паки, це збільшений розмір мультитаскерів, і це, власне, тренд на гіперболізацію, який розробила команда Нівроку. Дуже класно, я бачила е, історію створення цих прес-паків, дуже гарно. Ну, насправді це займає дуже багато зусиль, я розумію, як це створювати креативній команді, але воно цього точно вартує, тому що всі запам'ятовуються. Це така компанія, це така презентація продукту, яка сто відсотків запам'ятовується. Якщо я це побачила там декілька разів в Тіктоці, от все, мені вже автоматично запам'ятався бренд UNICO, і навіть якщо я не маю цієї помади, цього мультитаскера або будь-якого іншого продукту, я хочу спробувати. Я хочу, чесно, якщо можна замовити цей прес-пак, я хочу замовити цей прес-пак, тому що це круто. До речі, Можна, можна таке організувати, хлопці, дівчата, якщо ви зможете, зможете запропонувати для купівлі, то я з радістю. Ще одною класною закономірністю, яку я відслідкувала, мабуть, це все ж таки свідомий хід, а не просто підсвідомий, або, наприклад, тестування гіпотез, тестування нового продукту, це, власне, була така міні-передпрезентація продукту.
Що я маю на увазі? Наприклад, перед стартом продажу пензликів їх спочатку додавали як подарунок до замовлення людям, які роблять покупку в бренду вперше. І це, мабуть, я, я собі так підозрюю, що це було для того, що класний споживацький контент можуть створити, це приємний доданий бонус. І однозначно, що дівчинка, яка отримує, вона там захоче е, тегнути, тому що це додаткова класна плюшка. І після цього за якийсь період часу з'являються пензлики. Так само і була передноворічна така акція, що е, бренд додавав еко-блискітки до вашого замовлення, а згодом випустив еко-хайлайтер. Як це працює? Це насправді класний споживацький контент, який створюється, тому що наш споживач отримує додану вартість, він хоче якось віддячити бренду, якось повзаємодіяти з ним, ну як мінімум тегнути його в себе в сторіс. Друге, це ми збираємо відгуки, ми тестуємо гіпотези, наскільки це класний продукт, наскільки він зайшов, хтось замовив, розказав там іншим, дівчата питаються, о, хочемо замовити еко-блискітки тепер для себе. Ну і звісно, що це класна підготовка до виходу нових продуктів. Це десять з десяти.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти.
Ну і звісно, що цей бренд круто використовує, власне, метод просування, це те, що люди люблять людей, і люди для людей. І, власне, найбільше, на чому вони фокусуються, це споживацький контент, це контент від інфлюенсерів, які розказують, навіть якщо бренд активно не веде сторінки. До речі, з цим от є момент, якщо там не супер активно зараз розвиваються соцмережі, там рідко якісь виходять пости, якісь публікації, там в тому самому Тіктоці рідко виходять якісь відео. Але, можливо, це зараз і не потрібно їм, тому що вони є на слуху завдяки класній піар-кампанії, які вони проводять серед інфлюенсерів. Мені дуже подобається, що, власне, бренд просувається завдяки інфлюенсерам і завдяки цим емоціям, які отримують люди від бренду. І, звісно, що це там ми говоримо і про прес-паки, і про презентації нових продуктів, які люди отримують, та, які отримують інфлюенсери або U G C-креатори. Ти, ти дивишся на це, вау, ти хочеш теж спробувати це. Чи це завдяки класному пакуванню, класному вигляду самому продукту, там, умовно, якщо ми повертаємося до цієї помади, ну, можна ж зробити звичайний аплікатор, а можна зробити металевий аплікатор, який буде з охолоджуючим ефектом, і там, от зараз влітку це прям дуже круто, це, це класно працює. І воно, по суті, можливо, це коштує дорожче для бізнесу, та, зробити такий аплікатор, аніж, е, аніж звичайний. Але це однозначно додає цінність, це додає особливість. І от чесно, що я чекаю від бренду зараз найбільше, це якусь таку масову, е, масову кампанію, як зробили бренд Hailey Bieber з чохлом і з помадкою. Не тільки для інфлюенсерів, як прес-пак або там, наприклад, презентація якогось нового продукту, тому що мені здається, що от, власне, UNICO вони можуть завоювати бренд завдяки своїм Своєї компанії, своєї унікальності продукту і взагалі ті маркетингові рішення, які вони вже робили, вони є крутим фундаментом для того, щоб це було масовим мейнстрімом і для того, щоб кожна дівчинка себе відчувала по-особливому і знала, що сміливість має колір. Так, чисто ще для того, щоб якось розбавити контент, повинна сказати, не тільки там позитивний класний розбір, але що можна додати? Я би точно додала на сайт е, історію створення бренду і десь би її просувала повторно, десь більше на цьому наголошувала від власниць е, бренду, від засновниць. Все ж таки, мені би хотілося більше контенту від них і живого такого контенту на сторінках і в соцмережах, там, чи в Інстаграмі, чи в Тіктоці на бренду UNICO. Тому що я багато бачу від інфлюенсерів, це круто працює, це однозначно працює, але мені хочеться більше ще від самого бренду, чогось такого ам, цікавішого, живого, власне, від них, від засновниць, і ще раз підтверджувати, підтверджувати, підтверджувати цінності і історії створення бренду. Тому що от вони там є десь в хайлайті, але далеко-далеко. Е, ось. Ну що, як підсумок, я сподіваюся, <laughs> що хоч один хлопець додивився це відео до кінця. Але насправді це ж було не про те, щоб похвалити бренд, а про те, щоб розібрати, і які класні маркетингові інструменти можна використовувати для себе. І перше, про що ми говорили, це унікальний продукт, це створювати унікальну ціннісну пропозицію для споживача, аналізувати глибше, та аналізувати потреби, потреби свого споживача, аналізувати його болі, де ми можемо ще додати і надбавити цю цінність. Третє, це дуже добре розуміти ринок, актуальність свого продукту, як ви виходите, ну, як мінімум пест-аналіз зробити, а не просто орієнтуватися на те, що от війна в Україні. Ще одним важливим поінтом це однозначно, що своїми рекламними кампаніями, виходів нових продуктів, послуг, надихати людей, давати їм вау-враження, ділитися цим з UGC-креаторами, з інфлюенсерами, щоб вони також несли це в маси і були, ну, рупором вашого бренду, були вашими фанатами, і вони це демонстрували відкрито. Класним лайфхаком можна користуватися, це те, що можна робити такі міні-тестування гіпотез і ваших продуктів під соусом, та, і подавати це як додана вартість і плюшка для вашого споживача. Однозначно, що створюєте різноманітний класний контент для вашої аудиторії на ваших платформах. Бажано працювати з багатоканальністю, тобто всі соцмережі, які ви можете використовувати, звісно, що те, що є ціле раціональним для вас. А з вами була на зв'язку Карінуська Рудницька. Сподіваюсь, до нових зустрічей. І, будь ласка, напишіть в коментарях, який бренд наступний розібрати. До зустрічі! З вами на зв'язку ваша улюблена вчителька. А мені мікрофона ніякого не треба, да? Воно нормально? А, добре.
Все, мені вже окуляри не треба. Заберіть, будь ласка. Революцією, власне, муль... Революцією мультитаскера. Це буде нарізок, да, багато. Революції <laughs> будемо писати десять тисяч років, я вам кажу, хлопці. І краще повторити, да, щоб не, щоб не виглядати як ідіотка. Я і так нормально виглядаю. <laughs> Мені здається, що ключі... Текст тут як-то по-дебільному написаний в мене. Це дуже важко. <laughs> Треба було суфльор все-таки. <laughs> Ну, тому що вони в своєму контенті, в соцмережах. <laughs> Як точково можна закривати болі. Там дуже багато тих болей і всяке таке. Мені вже писали в коментарях, що в мене дуже багато типу. От вставте це, будь ласка, в мої ляпи. Боже, ніс чухається, буду сьогодні пити або бита. Ой.